Понад 2,7 мільйони гривень на підтримку українських військових, 6,5 мільйонів гривень на закупівлю обладнання для пологового будинку та поліклінік міста, а ще понад 2 мільйони гривень на заклади культури. Такі суми у серпні виділила Чернівецька міська рада на першочергові потреби. В пріоритеті міста також залишається й підтримка освітян.
Це мова йде за педагогів у дитячих садках. Це та категорія, які ми ще не піднімали за зарплатою. І на невеличку суму їм піднялася, це на 1300 гривень.
Чернівецька міська рада минулого місяця закупила два нових тролейбуси, а ще чекає на підписання угоди з компанією, яка виграла тендер на закупівлю комунального транспорту за кошти Європейського інвестиційного банку. Мова йде попередньо про 30 тролейбусів.
На сьогоднішній день то це компанія «Талон», вона, в принципі, сама з Чернігова, але за заводські потужності знаходиться в Броварах. І на сьогоднішній день відбувається, ну, звірка всіх документацій і підписання угоди десь планується теж у цьому місяці після погодження відповідно з банком. В першу чергу вони підуть на заміну цих старих тролейбусів, які зараз є в парку ЧТУ.
У Чернівцях тривають ремонти вулиці Заньковецької та Головної. Роботи на головній артерії міста намагаються робити так, аби не перекривати рух.
Поки що на ділянці, де відбуваються ремонтні роботи, необхідності перекриття транспортного сполучення немає. Але зробимо все, і підрядник, і департамент, і ми, що все-таки головну артерію міста не перекривали, тут, тому таке. Але якщо так воно буде, то зробимо на дуже короткий період. Але віримо в те, що вдасться обійти це.
Затримки у ремонтах в місті пов'язані з нестачею кадрів у підрядника. Не вистачає працівників і на комунальних підприємствах міста.
На комунальних підприємствах від деяких є від 10% до 30% це не вистачає людей. У нас, умовно, на Зантресі, це, по-моєму, залишилося їх шестеро, які піде за косіння трави, і то їм там більшості за 60 років. На Міжшепі оце прийняли рішення про виїзд це молоді до 22 років, і вчора вже звільнилося п'ятеро хлопців, і напевно, що вони вийдуть за кордон.
Прокоментував Роман Клічук і нещодавні підозри, які отримали деякі посадовці Чернівецької міської ради. Зокрема, директор міськсвітла Андрій Шалєєв та екс-керівник Чернівціводоканалу Андрій Колесник.
Я не маю інформації про те, як іде слідство, ми не маємо доступу. Ну, поки цю справу не передали в суд, ми не маємо інформацію, ту, яка має БЕП. По Шалієву немає інформації від слідчих органів. Я кажу, що очікуємо відкриття справи. По Колеснику, по закупівлі автомобілів виглядає смішним насправді.
По справи по очисним спорудам і по працівникам, то, в принципі, є питання. Звісно, така кількість справ вона дестабілізує. Я розумію, тобто, коли є обґрунтовані речі і підозри є слушними, а коли є необґрунтованими, це є ненормально, це демотивує всіх працівників як і на комунальних на підприємствах, то так і у департаментах.
Андрій Шалєєв і Андрій Колесник нині відсторонені від роботи до 16 вересня. Разом з тим Андрій Колесник призначений на посаду заступника директора водоканалу. Він відповідатиме за міжнародний напрямок. А з 1 вересня гендиректором водоканалу призначено Володимира Антоненка, який раніше очолював Маріуполь-водоканал.
Це людина фахова, він попрацював, звичайно, майстра до керівника водоканалу з 19 року по 22 рік очолював водоканал в Маріуполі. Я переконаний, що це досвід і знання, які він там здобув, він зможе реалізувати більше і краще в нас в Чернівцях.
За словами міського голови, зміни у керівництві водоканалу не вплинули на хід реконструкції водогону. Роботи по міжнародному проєкту тривають згідно запланованих етапів виконання. Олена Крячко, Микола Ганутін, Олександр Окіпняк. Новини C4.